Всім доброго здоров'я. Так, скосили одну ділянку сої. Залишилася ще одна. Соняшник поки на паузі, хоча є що косить. Але соняшник на паузі, треба збрити, бо на п'ятницю передають дощі. Тоді ми і того не соберемо, що ми тут собрали. Коротше, урожайність хреновастенька. Так ми настроїли комбайн. Більш-менш зелений колосок не йде. Чи цей колосок сказав, блін, привик. Що то непривично, ніколи її не косив. В общем, в общем, урожайність це розчарування. Розчарування. Ото, ото може казали, що не, ніколи не сіяв, може і не треба було її сіяти. Краще б ото був, напевно, тут соняшник якихось тонну чи півтори тони дав би. І то. Фух. Ну, ладно, попробували. На слідуючий рік треба дуже сильно задуматися, чи сіять її, чи не сіять. Коротше, в роботі не знімав. Е- та брить під землю, а воно треба дивитися, щоб все такі булижнички о, не попадали в жатку. Коротше, земля і тому подобне не було удобно. Треба було, щоб дві руки було. Коротше, в принципі, срез, ну, самі бачите. Срез нормальний, жатка не флекс, але зріз нормальний. У мене немає питань. До комбайна настроївся, все як полагається. Питання є у доцільності її вирощування у нас в Дніпропетровській області. Це є велике питання. Соняшниковий у нас регіон все-таки. Що-то вона не видержала цієї засухи. Да, екстремальні умови. Не в одного мене таке. Ну, коротше, якщо ми накосили, ну, накосили, напевно, тонн вісім. Тут десять з половиною гектар. Ну, коротше, тонн вісім ми накосили. Е, ну, самі вважайте, скільки це. Скільки це? сімсот кілограм з гектара. Ну, коротше, таке. Землю ось гріб. Ой, треба було б. Ну, та зараз будемо переїжджати на другу ділянку. Вона там не лучша. Нічого хорошого я оттуда не ожидаю. Таке саме. В принципі.
Посів був першого травня, потім один дощ і шабаш. І шабаш, і спека за сорок. Ну, що мені вам розказувати, ви і так все знаєте. Так, зараз передивлюся. Все тут норм, не норм. Та будемо. Коротше. Батя зараз приїде. Трактором забере тележку. Перетащи мені. Перетащи мені її на другу ділянку. Так. Тут десь бачу, що десь було просипання сойки. А де? А де, фіг його зна. Ну ладно. Ми просто зерновий робили. Це я думаю, де? Де вона могла просипатися? Там вроді все заділав, все нормально. Можливо, з самого верхнього лючка. Ладно, залізу подивлюсь. Як заїхали, дивився, не було нічого. Так. Короче, воно набило. Треба. Треба чистить. Набило сойки. Устюків. Ой. Це мені не було що робити. Посіяв на свою голову в такий рік. Так, ну тут, в принципі, в принципі, норм. Так, будемо заканчувати. Полізу подивлюсь наверх, де там, можливо, просипалася соя. Все. Слава Україні! Героям слава!